Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кеп Steam Pirate. І, як ви знаєте, традиційна щорічна подія Дух Свята вже розпочалася. В цьому відео я покажу вам, як виконати всі досягнення і яку нагороду за них чекати. Всього в цьому івенті 6 досягнень. За виконання одного ви отримаєте прапор івента Дух Свята. За два досягнення набір феєрверків. І за 4 досягнення ви отримаєте кружку щорічного Духу Свята. Всі досягнення треба виконувати після того, як ви закинете 3 кухля грогу за комірець. П'ємо перший кухоль, другий, третій і беремо з собою про запас. Вирушаємо виконувати завдання. Впевнений успіх. Викопайте дві скрині з скарбами. Для цього рекомендую купити у корабела завдання на пошук скарбів. І вирушайте на острів, вказаний в завданні. Вкидуємося і шукаємо скарб. Знайшовши дві скрині, досягнення буде виконано. Прикра помилка. Під дією грогу потрібно поцілити по ворожому кораблю. Неважливо, чи це корабель іншого гравця, чи ворожа непись у вигляді корабля скелетів. Після двох влучань досягнення буде зараховано. Затонулий сум. Це досягнення просить нас вбити трьох донних мешканців під дією все того ж злощасного грогу. Знову вкидуємо за комірець і йдемо бити кабіни донним мешканцям. Вбивши трьох, досягнення буде вважатись виконаним. Сильний опік. В цьому досягненні нам потрібно підпалити 10 скелетів, використовуючи запальнички. Знову ж таки, важливо, щоб вас добряче штормило і нудило. Як тільки 10-й скелет загориться, досягнення буде виконано. Вечеря і напої. Для закриття цього досягнення нам потрібно спіймати курицю, змію і свиню. На будь-якому форпості купляємо завдання на доставку тварин і беремо по одній клітині для кожного виду. Щоб дізнатися, на яких островах шукати цікавлячу вас живність, можете перейти за посиланням під відео на інтерактивну карту. Там, обравши живність в фільтрах, ви дізнаєтесь, на яких островах шукати тварин. Ну а далі все просто. Вкидуємося знову і ловимо курицю, свиню і змію. Мечем за борт. Тут все просто. Знаходимо акулу, в останній раз закидаємо за комірець і геноцидимо її. Все, досягнення ваше.
Зверніть увагу, що всі ці досягнення не персональні, а тому їх легко можна зробити в команді. Якщо у тебе немає такої можливості, то приєднуйся до нашої команди в Діскорді. Тут ти швидко збереш екіпаж для будь-якої діяльності в грі. Приєднуйся, посилання під відео. А на цьому все. Дякую, що були зі мною. Маю надію, що ця інфа буде корисна. Залиште лайкосик, не відмовлюся і від підписки. Ну і не забувайте про мої коменти. Так як це останній відос в цьому році, то хочу привітати вас з прийдешніми святами. Розумію, зараз не той час, щоб радіти, як раніше, але все одно бажаю вам мирного неба, успіхів у будь-яких починаннях, щастя від життя, здоров'я вам і вашим рідним, ну і щоб орди клятих окупантів все ж таки закінчилися в наступному році. Все буде Україна, друзі. До нових зустрічей!